Кіт Келлог спростовує заяви медіа про те, що він представить мирний план наступного тижня під час Мюнхенської безпекової конференції. Перші французькі винищувачі «Mirage 2000» вже прибули до України. Отримали ми і нові F-16 від Нідерландів. Сили оборони України уразили аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї РФ. Звідси окупанти чи не щодня запускають дрони по всій Україні. Між мізерним і нульовим. Так, спецпредставник із питань України та Росії Кіт Келлог оцінив шанси офіційного Києва на повернення ядерної зброї. Британський волонтер, який евакуйовував людей із прифронтових територій, потрапив під обстріл. Він пережив ампутацію, але його історія – це не лише про втрати.